Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського видання «Кавун.Сіті». Пані Євгенія, вітаємо вас.
Вітаю.
Як можна охарактеризувати ситуацію на лівому окупованому березі? Пам'ятаємо, що коли все тільки почалося, місцеві гауляйтери почали заспокоювати, що, мовляв, нічого страшного, трохи вода піднялася, нічого не буде, нічого далі, нікого навіть евакуювати не треба. В результаті бачимо, що ситуація, виглядає дуже так загрозливою.
Так, дійсно, там спочатку, якщо ви пригадуєте, окупаційний мер Нової Каховки Леонтьєв взагалі писав, то, що то все фейки, все спокійно, паніки нет. Потім за кілька годин сказав, ну та, були там якісь хлопки, все окей. З того, що ми знаємо, ви сказали, що Олешки дуже сильно затоплені, вони майже всі під водою, до речі, під водою будиночок Поліни Райко, будиночок, в якому відпочивав Остап Вишня, це Кринки, це все той регіон. Гола пристань дуже сильно затоплена, кавунів не буде цього року. От сьогодні прочитала про те, що Сальдо і Булюк, це, власне, два ключових колаборанти, місцеві гауляйтери, пишуть про те, що триває евакуація, що розміщують постраждалих. За інформацією Сальдо, евакуювали понад 4 тисячі людей. Вчора також була інформація від місцевих, не говорю громади в жодному разі, про те, що дуже сильно підтоплювало, бачили фотографії, відео з тим, що підтоплені, ну не затоплені, а підтоплені цокольні поверхи, вода підійшла в деяких громадах до перших поверхів, там, де є багатоповерхівки. І також розказували, що планують евакуаційні рейси до санаторіїв Скадовська, Залізного порту, Генічеську. Тобто там води немає, там сухо. І також Сальдо говорить про нібито евакуацію там на окуповані території Запоріжжя, Крима. Але те, що ми бачимо по факту, там людей просто кинули. Те, що ми читаємо в місцевих чатах, це просто жах. Там люди рятуються як вміють. І вчора був випадок, коли наші військові врятували родину з Олешок. Начебто це правда, бо ми спочатку цьому тому не вірили, але інформація з'явилась в таких поважних каналах, що родина з Олешок змогла доплисти до правого берега. Її врятували.
Дійсно було відео, як їх евакуйовували на човні, було чутно українську мову.
Угу.
Розуміємо, що це були наші МНСники, наші рятівники.
Угу.
Чи є якась ще інформація про них, про цих людей?
Про цих людей не знаю, немає. Ми спочатку реально не вірили, тому що ми ж готові до будь-яких провокацій. Не дуже вірили тому, що це може бути правдою. Зрештою, все ж таки сказали, та правда. Але ситуація в Олешках і в Голій Пристані просто жахлива. Люди дві ночі живуть на кришах, на даху будинків. Будинки дуже підтоплені, є інформація про загиблих, ніхто не знає скільки. От повідомили про 3 загиблих, але скільки їх там буде, ніхто не знає. Росія не рахує, росіяни втекли з найбільш критичних районів, там немає жодної евакуації, люди просто кинуті самі собі. І якщо пригадуєте, не так давно ми говорили про те, що колаборанти покрали човни та інші плавзасоби ще в квітні, в березні. Тобто людям не вистачає плавзасобів, щоб рятуватись. В принципі, плавзасобами у нас всі вміють користуватись, ми на Дніпрі живемо, але просто покрали або обстрілювали, і вони просто непридатні для використання, або крали. Люди в жахливій ситуації рятуються як можуть, але вже говорять про те, що буде дуже багато людей з переохолодженнями. І, на жаль, скоріш за все, буде багато тих, хто не зможе врятуватись. Найкритичніше – це Олешки, Гола Пристань і прилеглі громади. Якщо, наприклад, в Тягинці там важко, але там це правий берег і там триває евакуація наша, то от Олешки, Гола Пристань – це жахливо.
Скажіть, чи відомо стосовно цих населених пунктів, чи там затримували людей до цього і чи когось тримали на підвалах?
Так, була інформація про затриманих людей, але це до підриву Каховської ГЕС. І в мене також виникало таке питання, що ж там з нашими затриманими. Жодної інформації про це немає. Про полонених інформації немає. Ті полонені, про яких ми знали, вони знаходились в Новій Каховці і Чаплинці. Чаплинка – це далі. От в Новій Каховці ми не знаємо. Багатьох повивозили раніше до Криму, інформації жодної про це немає.
Була інформація, що і російських солдат також позатоплювало разом із технікою. Чи відомі якісь подробиці про це?
Ну, дивіться, з того, що лунало в публічному полі, першу лінію фронту їм змило, в принципі, це передбачувано. Техніку позмивало, позмивало і людей, тобто росіян, хоча це не люди. Коли вони побачили, що коїться, насправді вони ще й самі тікали. Дуже багато техніки змило. І коли ми брали один із коментарів, то нам сказали, що, ймовірно, дуже багато вибухових пристроїв, якими вони мінували Каховську ГЕС, прибережну зону. Там є пристрої такого типу, що якщо вони певний час побудуть під водою 1,5 метри, то вони більше не є вибуховими пристроями, тобто вони вже втрачають свою вибухову силу. Це, в принципі, я не знаю, як розцінювати, чи позитивний момент, чи як, ну, от таке є. От. Але факт у тому, що вони продовжують обстрілювати правий берег. Тобто вони далі є, у них щось є, якась техніка, і попри те, що триває евакуація, що Херсон дуже сильно підтоплений, Берислав підтоплений і лівий берег підтоплений, у них є якась дальнобійна техніка, яка продовжує обстрілювати і 6, і 7 червня, і сьогодні. І от є інформація, повітряні сили виставили інфографіку, що зосереджені росіяни в Чорному морі так само, тобто можливі обстріли. Тобто вони готові стріляти далі, інша справа з чого, як інтенсивно, але це вже питання до військових.
Скажіть, чим закінчилася історія стосовно зоопарку "Казкова Діброва" з Нової Каховки? Спочатку повідомляли, що там фактично всі тварини не вижили, а окрім птахів. Що стало відомо за результатом?
Вчора стало відомо, дійсно, спочатку Казкова Діброва повідомила про те, що всі загинули, окрім птахів, це качки і лебеді врятувались нібито. Такий висновок зробили з того, що Казкова Діброва просто була затоплена, тобто вона просто пішла вся під воду і знали, що росіяни тим не опікуються взагалі. Згодом стало відомо, і це в публічному полі вже є, і Казкова Діброва про це писала, що є двоє волонтерів, які ходили доглядати за тваринами щодо підтоплення, і частину тварин щодо підтоплення волонтери забрали до себе. Тобто там є кілька папужок і ще якісь тварини, яких вдалося врятувати. Але це кілька тваринок буквально. Там є улюбленець папужка, який зустрічав всіх в Казковій Діброві, його врятували. Це кілька інших тваринок, білочок, але це кілька тварин. Більшість тварин таки загинула, тому що про них нічого не відомо, а спастись, врятуватись у них не було шансів. Росіяни просто їх кинули. Якщо ви бачили фотографії з рятування людей у Херсоні, у Бериславі, то наші люди в першу чергу рятують літніх людей, людей з інвалідністю і тварин. А росіяни просто втікали. Але оці двоє волонтерів частину тваринок врятували. Взагалі Казкова Діброва нараховувала близько 300 тварин. Ну, от, скоріш за все, пара-трійка десятків таки врятована, окрім ще птахів, а інші загинули.
Скажіть, а що зрозуміло про наслідки загалом для тваринного, пташиного світу і для риб на цій території? Про яку можливу шкоду йдеться, про що кажуть, можливо, екологи місцеві?
Ну, якщо підсумувати все, що кажуть місцеві екологи, фахівці, у нас є два університети, які безпосередньо працюють, Державний університет і аграрний, то сумні дуже прогнози. По-перше, підтопило кілька національних парків. Це на Бериславщині теж національний парк, де загинуло багато тварин. Облікувати то все зараз дуже важко, тривають рятувальні операції. Це страшна трагедія для тваринного світу. Почався мор риби, причому не лише в нашій області, а вже бачила в сусідніх областях. Йдеться також про підтоплення, невелике, але підтоплення у Миколаєві. Вони теж є, і риба гине, тому що туди спускається зверху ж не просто вода, а сміття, залишки палива і багато чого. Мор риби вже почався. Знищили єдиний осетровий завод, який розташовувався в селищі Дніпровському. Це дуже потужне підприємство, яке має чудову історію з багатим виробництвом, він знищений. Тобто для тваринного світу це страшна історія, багато і червонокнижних тваринок. Власне, в Херсоні була така традиція, започаткована ще, ну, взагалі в області, традиція започаткована ще в 19 столітті тими, хто заселявся на цій території, було дуже багато створених вручну парків з тваринами, той самий Асканія Нова, да, який, слава Богу, там, де не підтопило, створений Фрідріхом Фальцфейном. Так само і маленькі зоопарки створювались, потім розширювались, їх ставало більше, вони переростали вже і в національні парки, і просто в парки відпочинку. Дуже багато тварин там було, і для тваринного світу це страшна історія. Так само, до речі, як і для рослинного. І бачила вчора також невтішні прогнози про те, що може бути на тих територіях, звідки вода вже сходить. Тобто з Нової Каховки ж вона вже сходить із прилеглих регіонів, що це обернеться посухою там. Тобто, що буде далі, дуже важко прогнозувати хоч щось позитивне, тому що для тваринного світу і для риби це страшно, тому що це ж не просто вода, а дуже мутна вода. І вона ще й стоїть, до речі, вона майже добу вже в деяких громадах просто стоїть і піднімається там на маленький рівень. Тобто доба, літо, стоїть вода. Це дуже погано для тваринного світу.
Скажіть, що відомо про Кінбурнську косу? Чи правда, що вона вже перетворилася на острів?
Да, писали про те, що і підтверджують наші очі там те, що вона від'єдналась від материка. Можна пояснювати це містичним збігом, що росіяни засипали Джарилгач і від'єднали його, поєднали точніше з материком, а натомість Кінбурнська коса від'єдналась. Важко поки казати про наслідки, тому що там вже теж тривають дуже поруч обстріли, і так само це будуть дуже важкі наслідки. Але так, це правда, підтвердили.
Скажіть, стосовно Херсона, стосовно міста, адміністративного центру області, що відомо про ситуацію там, чи є там тенденція до спаду води? Як вдалося евакуювати людей, де їх розмістили?
Дивіться, ну от останнє, що повідомляв Олександр Прокудін, середній рівень підтоплення 5,5 метрів, 5,61. Це дуже багато. Це середній рівень, і треба розуміти, що в деяких мікрорайонах він набагато нижчий, десь він десь сягає такого рівня. Мікрорайони, навіть, от, наприклад, мікрорайон Річпорт, який частково в Суворівському районі, частково в Корабельному, Корабельний постраждав найбільше. Там в самому мікрорайоні теж різні рівні підтоплення. Дуже багато у людей одноповерхові будинки там затопило, там просто трагічно все. Ну, я сама живу там неподалік, і у мене також в моєму будинку підтопило нормально. Щодо евакуації, тут треба розуміти, що у нас доволі різна логіка з тими, хто не в Херсоні, тими, хто там. Ті люди, які лишаються там, вони здебільшого пережили окупацію, переживають обстріли, і зараз вони не дуже бажають виїжджати. Евакуювали десь близько 2000 людей. Як на мене, це небагато, тому що постраждало за різними оцінками там близько 20. Люди не хочуть кидати своїх будинків, тому що розуміють, що вода спаде. У нас є така особливість дуже багато років, протягом багатьох років, і я так само в школах міста, в старших класах, у вишах технічних розв'язувала задачі, що буде, якщо підірвати Каховську ГЕС. Це дійсно правда, таке було. І ми всі знаємо, що вода спаде. І в самому місті, в самому обласному центрі йде лік на дні. Тобто вона незабаром спаде, і людям потрібно буде якось облаштовувати своє життя і бачити, що буде далі. Тому люди не сильно хочуть евакуюватись. Влада каже, без паніки, але, власне, у місцевих там і паніки особливо немає, тому що люди просто пережили дуже багато, і вони більш-менш адекватно сприймають реальність і не дуже поспішають евакуюватись. Є складні райони, там район Мікрорайон називається Геологів. Він трошки, там, по-перше, кладовище, по-друге, сильно піднялась вода, і він був відрізаний, там треба було евакуювати човнами, але начебто там розпочалася евакуація. Дуже складно на площі Корабелів, мікрорайон Острів і все, що під ними, це фактично рівень річки, навіть нижче рівня річки, там дуже позатоплювало. Але дуже багато гуманітарних вантажів, дуже потрібна буде чиста вода, тому що, я вже говорила, там дуже все складно, підтоплені кладовища, і це може бути дуже небезпечно влітку. Знаю, що розміщують в лікарнях, очікують також людей з переохолодженнями, вже прогнозують. Лікарні приймають, зокрема, приймають просто евакуйованих людей для тимчасового розміщення. І вже вчора, позавчора громади різних міст зустрічали людей, облаштовували, але здебільшого це люди, які просто втратили все, їм нема куди йти, і от вони хоча б евакуюватись, прийти в себе, але впевнена, потім вони прийдуть додому, тому що треба буде то все відновлювати.
Пані Євгенія, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дякуємо, що розповіли про те, що відбувається зараз на Херсонщині. Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського інтернет-видання «Кавун.Сіті», була на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.